Добрий день. четвертого вересня, Полтавська область. В цьому році все раніше починає достигати, тому і груші вже осінні, які зазвичай обривалися в кінці вересня. На початку вересня вже треба обривати, так як починають змінювати колір на світліший, тобто технічна зрілість настала і ще й шершні достають. Тому деякі вже буду обривати. Сьогодні покажу, які самі крупноплідні груші в мене в моєму садку є. Ну і перше почну із осінь Буковини. Осінь Буковини, ну, врожай в цьому році помірний, але груша, як завжди, дуже крупна. Зав'язалась погано через те, що були приморозки і багато її. Не, зав'язалась нормально, приморозки були. І знищило багато врожаю. Тому проріджування не робив, от в основному такими пучками є, то три-чотири штуки в місті. Видовжена, красива, грам по чотириста, ну, спека теж дається в знаки. В тому році були п'ятсот грам, шістсот навіть були. Так, це Бере Дюранда. Теж дуже гарна, красива і велика груша. Ось такі плоди. О, пів кіла точно тут буде. Це Дельбар'є. Сама така в мене надійна груша, стабільна. Ну, такі грушаки. Ноябрьська. Ну, дещо менший розмір, ну не набагато. Красива груша. Є плоди теж великі. Ну, все залежить від навантаження. Якщо багато, то будуть менше, звичайно. Мадам Вале. Сокровище або скарб. Теж. Тут Шершень з'їв. Такі груші. Ну, ці десь грам по триста. Вони не такі великі. Ну, доволі великі. Така красота. П'єр Корнель. Така швидкоплідна груша, дуже врожайна і, і великі плоди. Навіть при сильному навантаженні все рівно плоди мають доволі і доволі великий розмір. Вже жовтіють. Генерал Леклерк. В цьому році вони більш такі ржавлені. Ну, більше всього, це, я думаю, із-за весняного приморозку. Шкірочку трішки пото. Ну, як який рік, то е, ржавленість дуже слабенька. Ну, це нічого не портить. Зовнішній вигляд е, гарний, розмір дуже гарний. І, і, ну, і смакові. До речі, за смакові, звичайно, відео знімаю, всі питали, а які там смакові? Ну, не знаю. От, на мою думку, вони, вони всі по-своєму добрі. Ну, нема такого, що це мені не подобається, там кислі якісь вони, чи терпкі, чи тверді. Всі вони маслянисті, ну, деякі там, як ноябрьська, трішки підхрускують, ну, ну там свої, так би мовити, нюанси смакові непогані. Тому важко щось сказати за смакові. А так, Деніза. Ну, вже хай в цьому відео буде. Ну, тут плоди е, не дуже великі, такі двісті грам, двісті п'ятдесят максимум. Ну, дуже надійний, гарний сорт, чистенький такий. І, і вони жовті стають, добре і продаються, смакові тут, і врожайність висока. Шершні їдять їх. Деніза. І тут же в мене ще Далісан привита. От Далісан тут крупніша груша. Но по... ще буду далі розбиратися по смакових, хай ось вони е, долежуть. Дуже вона змахує на ноябрьську. Ну, правда, в цьому році в мене ноябрьська така чиста, а тут така ржавчина є. Ну, можливо, це під мороз попало, можливо, це інший сорт. Поки що не знаю.
Гарна врожайність, ну, по листєві, по пагонах, по формі плоду. Ну, схоже, схоже. Ну, не знаю, поки що не знаю. Так, це яблунівська, ну це більш зимовий сорт. І, ну, і розмір таке двісті п'ятдесят грам. Ось така. Врожай величенький в цьому році. Да, це дуже смачний сорт. Ось як вони дозарюються, такі красиві робляться. Говерла. Листя від спеки обгоріло, попадало. Ну, що за нею сказати? Стабільність. Це врожай кожен рік. З року в рік дає, от що б там не було, вона з врожаєм. На слідуючий рік все, все в плодушках. Ну, вона і запилювач непоганий для других. Ну, розмір в цьому році так собі буває, буває непоганий розмір. Ще одна деревина. Ось така Говерла. Любінська десертна. Коротко грушовидної форми. Ну, в цьому році попала під мороз, багато було, осипалося, змерзло. Гарна форма в неї така трішки незвична. Ну, вони бувають більш округлі. Ну, це все наслідки морозу. Ці всі полоси, це все скручування. Ось така вона. Да, в цьому році не показова. В тому році була красива. Любінська десертна. Так, і ще раз Дельбар'є. Основна в мене грушка. Ну, ще П'єр Корнель досаджує. Схоже, класно теж. Дельбар'є. Так, ще Еріку покажу зимовий сорт. Ось Яблунівська з такими ось навантаженнями.
Такі навантаження, ще й груші непогані, крупні. Оце ось деревце і перше плодоношення таке, три грушки. Електра. Подивимося. О, вигляд який гарний.